Добрий день. На засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародних та соціально-економічних зв'язків, промисловості, підприємництва та сфери послуг з семи членів комісії присутні чотири: Гарміда, Мосійчук, Теслюк і Забущук. Засідання комісії вважається повноважним. На розгляд комісії є три питання. П'яте питання по рішенню сесії. По рішеннях сесії буде про затвердження звіту про виконання бюджету селищної територіальної громади за перший квартал 2025 року. Інформує начальник фінансового відділу ради Єфімова Людмила Анатоліївна. Прошу.
Ну, я коротенько зупинюся вже, можливо, більш детальніше на сесії. Ну, бюджет за перший квартал у нас виконаний з відсотками. Зараз скажу. Тако 112,8%. Перевиконання є 2 мільйони 398 тисяч 135 гривень 27 копійок. Ну, основними такими надходженнями буде податкові надходження. Їх надійшло при плані на рік 65 мільйонів, надійшло 20 мільйонів 742 тисячі. Також неподаткових надходжень надійшло при плані 965 тисяч, надійшло 391 тисяча. Основними такими це податок на доходи фізичних осіб, отриманих у вигляді заробітної плати, які ми будемо і уточняти зараз в слідуючому питанні, бо про нього будемо говорити. При плані 30 мільйонів 500 на рік надійшло 8 мільйонів 949 тисяч. Так, по рентній платі при плані на рік 4 мільйони 840 тисяч, надійшло 3 мільйони 556 тисяч. По внутрішні податки на товари і послуги, сюди входять акцизи. При плані 2 мільйони 330 надійшло 765 тисяч. Місцеві податки, куди входить податок на майно, це мається на увазі податок на нерухомість, і земельний податок, оренда землі. Сюди при плані 8 мільйонів 765 тисяч надійшло 2 мільйони 225 тисяч. Також єдиного податку при плані 14 мільйонів 980 тисяч надійшло 4 мільйони 647 тисяч. Це що стосується податкових надходжень. По неподаткових надходженнях Основними такими надходженнями є адміністративні штрафи та інші санкції, зокрема адміністративні штрафи та санкції за порушення законодавства у сфері виробництва та обігу алкогольних напоїв та тютюнових виробів. При плані 50 тисяч вже надійшла річна сума 85 тисяч 890. Також плата за надання адміністративних послуг. При плані 585 тисяч надійшло 187 тисяч. Державного мита 300 гривень планували, надійшло 54 гривні. Це що стосується по загальному фонду. По спеціальному фонду грошові стягнення за порушення законодавства про охорону навколишнього природного середовища внаслідок господарської та іншої діяльності при плані 60 тисяч на рік надійшло 5471. І екологічний податок, такий екологічного податку при плані 20 тисяч надійшло 6676 гривень. Ну, хочу сказати, що по спеціальному фонду ці види надходження не виконуються. Ну, як правило, вони в перший квартал мало коли, ну, виконуються, і ми його пропорційно ділимо, ну, на 12, 1 дванадцяту щомісяця ставимо, ну, вони рідко коли виконуються. Це що стосується спеціального фонду. Це ж по доходах, по видатках. По видатках, по державному управлінню, загальний спеціальний фонд, куди входить селищна рада з її структурними підрозділами і фінансовий відділ як окрема юридична особа. При плані на рік 21 мільйон 200, касових видатків пройшло 4 мільйони 630. По освіті, всі ті структури, які підпорядкування відділу освіти по загальному спеціальному фонду. При плані 153 мільйони 942 тисячі касових видатків пройшло на 44 мільйони 527 тисяч. Культура. О, ні, далі у нас буде охорона здоров'я. При плані 1 мільйон 700 тисяч, касових видатків пройшло 712 тисяч. Соціальний захист та соціальне забезпечення. Сюди входить центр надання соціальних послуг, тепер же ж і фахівець з супроводу ветеранів, і програма соціального захисту, яка в нас є досить об'ємна. При плані на рік 8 мільйонів 454 тисячі, касових видатків пройшло 1 мільйон 645 тисяч. Культура і мистецтво. При плані 6 мільйонів 60 тисяч, касових видатків пройшло на 2 мільйони 453 тисячі.
Фізична культура і спорт при плані 50 тисяч на рік, 5 тисяч касових видатків. Житлово-комунальне господарство при плані 3 мільйони 321 тисяча, касових видатків пройшло на 727 тисяч. Економічна діяльність, куди входять програми в галузі сільського господарства, і, ну, більш така цифра, і утримання розвиток автомобільних доріг. Тут план на рік стоїть 470 тисяч, за перший квартал поки що касових видатків не було. Інша діяльність, куди входять програми по теробороні, по мобілізації, екологія і також, ну, саме більша цифра – це забезпечення діяльності місцевої пожежної охорони. При плані на рік 3 мільйони 508 тисяч, касових видатків пройшло на 662 тисячі. Далі. Міжбюджетні трансферти – це ті субвенції і дотації, які ми даємо з нашого бюджету. При плані 4 мільйони 436 тисяч касових видатків пройшло на 2 мільйони 671 тисяча. Ну, основним таким показником є субвенція до державного бюджету, а саме для підтримки військових частин. Всі ті кошти, які ми планували попередніми сесіями і при формуванні бюджету, в 1 мільйон 900 тисяч повністю всі профінансовані, ну, за призначенням для військових частин. Там частинка була у нас, якщо пам'ятаєте, для поліції. Ну, всі ці кошти ну, профінансовані. Пройшли касові видатки так само 1 мільйон 900 тисяч. Це коротенько, що стосується видатків. У мене по цьому питанню все. Там проекти рішення.
Проект рішення. Комісія, так. У когось будуть запитання до доповідаючої? Дане питання? Ні. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утрималось, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення селищної ради від 17 грудня 2024 року номер 47/16 про бюджет селищної територіальної громади на 2005 рік. Інформує Людмила Анатоліївна.
Ну, які зміни пропонуються? Як ви вже знаєте, вільні лишки, які в нас були, ми повністю поділили, крім вільних лишків по бюджету розвитку, я їх пізніше на них зупинюся. Ну, є частинка, трошки в нас є вже перевиконання за перший квартал, є нагальні питання, які потрібно вирішувати, вже є листи звернення. Тому пропонується уточнити доходи на суму 1 мільйон 659 тисяч 300. Що саме будемо уточняти? Будемо уточняти податок на доходи фізичних осіб у вигляді заробітної плати на 1
Анатолій, треба сказати, уточнити, то збільшувати.
збільшити. Ну, збільшуємо доходи по податку на доходи фізичних осіб у вигляді заробітної плати на 1 мільйон, податок на доходи інших, ніж заробітна плата на 150 тисяч, рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів, крім рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів частини деревини, заготовленої в порядок рубок головного користувача на суму 234 тисячі 300. На 80 тисяч пропонується збільшити доходи акцизний податок з реалізації виробниками імпортерами, в тому числі роздрібної торгівлі тютюновими виробами. Також податок на нерухомість об'єктів житлової нерухомості, сплаченої фізичними особами на 100 тисяч. І штрафні санкції, що застосовуються відповідно до закону про державне регулювання виробництва обігу спирту, етилового спирту, дистанційно алкогольних напоїв, тютюнових виробів в сумі 30 тисяч і інші надходження.
Тут не алкоголь.
Це такий код доходу 240 603 в сумі 65 тисяч. На загальну суму, повторюся ще раз, на загальну суму 1 мільйон 659 тисяч 300. На що пропонується спрямувати дані доходи? На видатки. По фінансовому відділу на придбання системного блока, це буде для мене системний блок, бо він, мабуть, у мене саме старіший на всю селищну раду, ще з 2011 року вже на ньому працювати дуже складно. Спрямовуємо на підтримку військових частин в сумі 600 тисяч. По селищній раді на придбання системного блоку по Старостинському округу Куликовицькому 16 тисяч, членські внески Асоціації ОТГ 42 тисячі, виготовлення проєктно-кошторисної документації капітального ремонту приміщення по вулиці Набережній. Набережна Набережна 1Б.
Набережна 1Б, Луцька Ірина Олексійовна.
В сумі 167 тисяч 300.
Що там буде?
Зараз я
Я чуть пізніше зупинимося на цьому питанні. На музичну школу пропонується спрямувати 2 тисячі на відрядні. На лікарню пропонується спрямувати 167 тисяч, з них виготовлення технічного паспорту, проведення ремонту ліфта і ремонт біохімічного аналізатора. І також кошти будуть спрямовуватися, є лист звернення від нашої швидкої, але будуть спрямовуватися на лікарню, так як це приміщення лікарні, на заміну дверей там, де швидка знаходиться. На загальну суму 167 тисяч.
Значить, сказати, щоб Ірина Миколаївна почула, 70 тисяч на швидку.
А все решта ваші. По тому листові, що ви там звернення були.
Ну, щоб ви знали, що воно через вас буде йти, бо ж ваше приміщення.
А там тільки на швидку, Ірину Миколаївну, двері треба, чи треба ще десь?
Ми перше йдемо з технічного, ми потрошку, бо все то там треба.
Ну, ні, ми їм теж даємо там, але
Вони нам дають на технічний, ми паспорт робимо, і дають ліфт, треба обов'язково, і біохімічний вже він, да.
Угу. Біохімічна аналіз.
ремонт аналізатора біохімічного.
Да. Це всі ті звернення по тому
Ну, це початок.
Так. По бібліотеках пропонується спрямувати 38 тисяч на ремонт електромережі по бібліотеці в Колках. По будинках культури пропонується спрямувати на відрядні 2 тисячі, по благоустрою на 140 тисяч на послуги відеоспостереження, 15 тисяч на матеріали, стовпчики, там, де по алеї Слави, там ще потрібно доробити, і на вивезення сміття 20 тисяч. По програмі 30 тисяч спрямовуємо на виготовлення детального плану території. По програмі по дорогах спрямовуємо 50 тисяч, пропонується спрямувати 50 тисяч на дорожні знаки і 50 тисяч на встановлення дорожніх знаків та розмітки. Загальна сума 100 тисяч. По програмі АПК пропонується спрямувати 50 тисяч на співфінансування дотації по молодняку. І по пожежній 100 тисяч – це придбання запасних частин і ремонти пожежних автомобілів. По головному розпоряднику коштів селищній раді пропонується за загальну суму, це що я назвала, спрямувати кошти 889 тисяч 300. По відділу освіти, в їх там також є лист звернення. За рахунок уточнення доходів загального фонду пропонується спрямувати 150 тисяч на ремонти по закладах освіти, ну, по школах, не по садочках, а саме по школах, в сумі 150 тисяч. І також вернуся ще раз до вільних лишків. За рахунок, ну, як ви знаєте, вільні лишки станом на 1 січня 2025 року, їх можна тільки спрямовувати на захищені статті відповідно до перехідних положень бюджетного кодексу. Але ми їх, ну, вивчали, і там є така примітка, ну, не те, що примітка, що на що ще можна бути спрямовані вільні лишки і загального фонду, і вільні лишки спеціального фонду бюджету розвитку. І саме зараз пропонується спрямувати вільні лишки бюджету розвитку на капітальний ремонт котельні дитячого садочка «Берізка». Там взагалі загальна сума потрібно 752 тисячі. Поки що на проєктно-кошторисну документацію спрямовуємо повністю всі кошти в сумі 196 тисяч 985 гривень 22 копійки. Проєктно-кошторисна там буде орієнтовно десь 55 тисяч, решта коштів лишиться вже як, ну, ми, я думаю, що нам треба буде їх надалі спрямовувати на придбання котла і завершення цього капітального ремонту. Ну, кажу, ще раз повторюся, відповідно до перехідних положень бюджетного кодексу там може бути ремонт системи опалення. Тобто, так як ми можемо ці кошти спрямувати. Отакі в мене зміни, що стосуються внесення змін до бюджету на 25 рік.
У мене все.
Питання в когось будуть які? А набережна 1Б це що за будівля?
Бо це то був ще старий садочок, так же
А,
Так.
тоді, що ж ми тоді ж.
так, так. Ну там, де архів в першій половині, так.
Значить, дивіться, ми робимо проєкт, так, капітального ремонту даного приміщення. От Ярослав Петрович запитав, що там має бути. Там досить таки велике приміщення, і тут, де була, ну тоді ще, мабуть, ще Київський патріархат, де була релігійна громада, тут ми хочемо зробити центр життєстійкості. Мабуть, ви медики чули таке, так, на нарадах там говорять, там має бути, там буде орієнтовно 3 кабінети, я думаю, там буде туалетна кімната для тих людей, де будуть розміщені спеціалісти, які будуть надавати там послуги для людей. Ну, сьогодні така загальнодержавна програма є, по цьому працювати. Та частина друга, де раніше був газет «Будмайстер» був, там є ще великий зал, де 72 квадрати, і плюс до того ще збоку є. От, я вже кликав до себе директора Центру творчості Лугову, так, от, і обговорили це питання, вона погодилася, що ми там зробимо окремо, заберемо зі школи центр творчості. Трошки воно може далекувато, депутат Давидюк Микола Степанович на сесії казав, в той же час їм там буде зручно, тому що можна буде розмістити, ну, ближче до автостанції нас, ви бачите, у нас нема приміщення. Але там в якому плані нормально, що там можна буде зробити дитячу площадку на дворі, можна зробити, ми так планували, зробити спортивну площадку.
Це не центр
А? От, в такому плані. Відповідно, це і плюс до того, що там один захід є з вулиці Набережної, і там є, то там будуть санітарні кімнати розміщені, там має бути кімната для людей з обмеженими можливостями, туалетна, відповідно, з інклюзією, ну і інші такі речі.
Ну,
От, я думаю, що ми туди заберемо, що на сесії нас говорили, службу у справах дітей, заберемо звідти, віддамо вже повністю інклюзії там той кабінеті, куди що вони займають, і там їх розмістимо поряд, разом будуть вони там працювати, там є можливість їх в окремий кабінет дати для тих двох людей, які на службі у справах дітей працюють. Ну, питання, але питання, чи ми разом з вами зробимо це все, тому що ну, проєкт буде мірятися. Якщо 5 мільйонів, то буде добре, тому що там треба котел додатковий в садочку поставити, бо не потягне один садочок і те приміщення, воно велике, там потрібно...
З цього я починав.
А?
З цього я й хотів починати.
Да, там потрібно теплотрасу кинути котел, зробити, підвести воду і підвести каналізацію. Ну, воду просто від котельні. Каналізаційна мережа в нас є, але це треба буде, але то все гроші. Плюс до того внутрішні роботи, не кажу за зовнішні, там його треба...
електромережа так само, тому що там сьогодні 220 тільки одна фаза.
Електромережа, да, там у нас однофазна електромережа, і треба, ну, вона там обійдеться трохи, ну, але реально треба три фази і потужність збільшувати, бо там не вистачає Потужності. Сьогодні за 1 кВт більше 2 тисяч треба додаткової потужності платити. Ну, так як я такі, але однозначно буде проєкт, буде у нас з вами кошти, ми його почнемо, щось зробимо. Якщо дасть Бог, ми дане приміщення ми подали, Центр творчості подали в Луцьку районну адміністрацію, у нас запит був до нас.
А ми писали.
4 громади з району подали, ви ж тоді були на нараді, разом з вами були, що у нас є приміщення для цього, для центру життєстійкості.
Угу.
Тільки вони кажуть, подайте, можливо, якийсь інвестор буде. От. То 4 громади з Луцького району з 14 подали такі, бо є такі громади, що й не мають приміщень. Але сьогодні такі центри життєстійкості створені поки що тільки в одному Луцьку. Ну, коли от я місяць назад півтора був на нараді, то він працював тільки в Луцьку. Ну, але треба, значить, працюємо в тому плані. Але все з проєкту починається, тому що скрізь пишуть, треба, треба, дайте кошторис, дайте проєктну документацію. Якщо є, то ми можемо тоді цифру озвучувати і можемо так чи ні, Володимир, Володимир займається.
Так, ну так само і ці, що приїжджали Юліт з Європи.
Да. Так само ми зараз працюємо сьогодні з другими громадськими організаціями, Кримсос, наприклад, другі там. От, можливо, в їх такі будуть програми, що вони зможуть частково фінансувати оцю всю справу.
Да. Бабиці ж наші от також бачать розвиток даного напрямку роботи по створенню об'єктів.
Ну, благодійний фонд МФП громаді.
Да.
Я скажу, він нам нормально допомагає, цей благодійний фонд. От, у всіх питаннях.
Там місце буде навіть парковку зробити нормально. Це ж люди з інклюзією, з доставка треба, да.
Парковку прекрасно зробити. Дивіться, навіть в перспективі, так, ну я вже, звичайно, не буду там надалі на перспективу, хто буде працювати, там зробити місце нормальне відпочинку.
І без дітей.
Воно недалеко від траси, в той час в глибині, і зробити там і сюди ближче, зробити якесь десь футбольне поле таке, ну невелике, 22 на 44, да, таке як гандбольне, таке як Маневичах закрите. Там можна зробити площадку, де святкування всяке проводити. Ну, фактично центр, так чи ні? Хто молодий, то пам'ятає, ну, такі як я, як Ярослав Петрович, то наше місце було весь час, це старий будинок культури, так чи ні? От, і вся молодь.
Ну а з новим будинком культури що робити?
Ні, то будинок, він буде як будинок культури, а там буде просто для таких заходів, тому що...
Забити теж там? Ну він на сьогоднішній день він не будинок культури, він
Ну, то ми ще не робимо цього, ми поки що говоримо за приміщення, але це в перспективі, я говорю, колись.
приказав довго жити.
Ну, час такий, що в нас.
Ну.
Ні, час не такий.
Ну, а що, волонтерський центр викинути? І що, час для розваг?
Ну.
Волонтерський центр треба перевести так, щоб він мав своє приміщення, не оренда, не
Ну, яке оренда?
Ну, яка...
самозахват.
Це, Ярослав Петрович, це волонтерський центр офіційно Колківської селищної ради, а не пані Маковської. От в чому справа. І вона розпорядженням селищного голови призначена відповідальною за цю роботу. Є наше розпорядження 22-го року.
Олександр Олексійович, розпорядження голови є, чи затверджено воно на сесії?
Да. Ну, так що це.
Є розпорядження
Звичайно,
Це всі розпорядження
затверджено.
то ми ж всі затверджуємо на сесії, ті, що затверджено в 22-му році.
проходять через сесію.
Ні.
Ну.
І як надовго ми її затвердили?
Ну як?
На воєнний стан.
Дай Боже, закінчиться війна, тоді будуть інші
Ну, дивіться.
Ага, ясно.
питання.
От коли закінчиться війна, тоді я перестану торгувати.
Якщо питань немає, ставимо.
Добре.
Раз?
Ще питання будуть?
Є, Людмила Анатоліївна, там у вас виділення коштів йде на приведення в благоустрій в порядок біля могили невідомого солдата.
Коротенько, коротенько.
Є таке?
Ні, там немає такого.
Є.
Нема.
Немає.
Просто благоустрій, нема такого.
Просто благоустрій.
З невідомо, якого невідомого слова? Нема такої сили. Про 15 тисяч за стовпчики, які тут по Алеї Слави, які ще
Благоустрій селища.
Значить, 15 тисяч це не до Алеї Слави, Алея Слави там не зачіпається.
треба доробити все.
Це 15 тисяч, це якщо до стели Колківська республіка, там де посадили оці, як вони називаються, да, ті зелені насадження, ми ще зробимо туди до стели, обрамимо такими палісад називається, як в лісгоспі біля контори, стовпчики такі,
Туї, ялини.
З камушком.
покриємо агроволокном і зверху червоним камнем таким, щоб урочистість якась була, не просто так, як воно зараз є, щоб не заростало.
Агроволокно.
Ну, вже має бути довершений вигляд. Оце люди, які будуть робити, вже Турянський зробив ще в минулому році ці речі, просто ми його не встигли зробити. І ми його маємо, ну, ми ж Колківська громада і Колківська республіка, маємо то все підтримувати. Ну, я думаю, що так. І то невеликі гроші сьогодні, тому що він нам зробив за 15 тисяч, а якби ми його купляли би десь в іншому місці, то воно би було б мінімум 70, ми вже моніторили ціни. Тому що наші купляють в Львові, тут в Луцьку не роблять їх. Просто ми йому замовили, щоб він нам зробив ще в минулому році ці речі, вони нас чекають. Я думаю, що Петрович буде нормально. Що там?
Ясно.
Там ще питання було дорожні знаки і розмітка доріг. То ми теж на Волинь Автодор перераховуємо, чи що,
Ні, це буде за
Ні,
чи
свої.
дивіться, у нас була перевірка, так, перевірка
за свої?
Поліції.
поліції дорожників, і в нас по Колках багато немає дорожніх знаків. Є, от, наприклад,
Мабуть, це не робота дорожників.
ні, це наші вулиці, це наші вулиці.
Ні, з вулиці.
Дорожники працюють тільки на дорогах державного і обласного значення. Оця дорога і от, да, де автобус ходить.
Центральна. Ну, то я й питаю, чи то центральна, чи то бокові.
А, наприклад, вулиця Реміснича, вулиця Мазепи, перетин. Їдуть, я сам їду обережно, тому що невідомо, хто звідки летить.
Лесі
Знаків нема.
І в
Українки, що
Зрозуміло, бо я питаю, чи то ця центральна, чи то
нас, да, і в нас, я не кажу по селах, на Колках куча є таких вулиць, де немає знаків. То що треба знак уступити дорогу, чи там де головна дорога. Ну, реально нам є припис.
Зрозуміло, бо я думала, що це центральна, а це
автостанція одна розв'язка.
Що
От автостанція, розв'язка, отут, де лікарська.
замовляй?
Лікарської, да. Ну там які вже знаки поставили, лише
Знаки.
Ну,
Ну то, якщо ти.
замовити скотчем.
а що ви граєтеся, де я не знав, наприклад. Я робив, зробив знаки аж Робив знак, я ж колодій.
То ми ж на ті кошти купляємо. Але
Тільки ж по перерахунку.
Ну, а як знаки, які знаки де ставити?
ми не заплатимо, ти маєш бути
Ну,
Ну, якісь є.
підприємець. Або через когось
А, з припису
Ну
пропустити, або через
то?
так, то ж треба знати.
когось пропустити.
А через когось має квед вид
Ну, я думаю, ну, воно
Має квет бути,
діяльності, та вид
поворотників
да, вид
діяльності додати.
нема.
діяльності.
Ні, в них припис є, я покажу.
Тут половина суми тої йде
Ага, і вони згідно того
З'їдає
на
Вид
податки.
знаки.
діяльності там іде реклама і установка цих дорожніх, правильно?
Ну, але я ж не можу його провести. Мені, наприклад, треба додати це вид діяльності.
Ні, та тебе його й немає.
Ну, чи будь-якому ФОПу.
Тебе його й немає.
Ну, а той, хто робить,
Є або в будівельників, або в тих, хто робить рекламу. От і все.
Якщо, Петрович, якщо ти зробиш знаки, що вони будуть такі самі, як дорожчі, що вони претензій не мали.
А вони такі самі, вони йдуть, і діло в тому, що ці, одне єдине, оці траси, які вони зараз обслуговують, вони йдуть, там іде світловідбивна, а тут йдуть звичайні.
Угу. Відбивав, ну. Ну, ми це будемо вивчати питання, то Володимировича компетенція.
це теж, мабуть, у нас вимог буде до знаків. Це ж в темну пору вони мають світитися.
Ну, є ж це ДСТУ
Да?
Ну.
по старому ГОСТу.
Вони не мають, в місті вони не світяться. Ті, які стоять в місті, от перехід, ще що-небудь, вони не світяться.
Ну,
Вони синій, білий колір. А дорожні, ті, які міжнародні траси, ті світлові.
ми ще цього не вивчали. Ми направляємо кошти, а тоді будемо
Вивчай.
Міста самосвітлення тоді є.
виясняти, будемо робити. Ми порадимося з ними, з дорожниками, з поліцією, які там знаки потрібні.
Зрозуміло.
Все. Ще якісь будуть запитання там? Ні. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про списання малоцінних необоротних матеріальних активів, які знаходяться на балансі Колківської селищної ради. Інформує заступник селищного голови Лобода Михайло Володимирович.
Шановні колеги, значить, є в нас основні засоби, матеріальні активи, які підлягають списанню. Значить, питанням першим це провести списання з балансу Колківської селищної ради основних засобів, а саме це автомобіль УАЗ 3741, тобто той автомобіль, який надійшов нам від Якова Федосійовича Смоковича з санаторію.
Санаторій.
Так, один ми передали на військову частину, на центр комплектування та соціальної підтримки в Ківерці, правда, його повернули. Сьогодні ми його списати не можемо у зв'язку з тим, що законом передбачена демобілізація транспортних засобів. Спочатку оголосить демобілізацію, потім транспортний засіб буде повертатися нам назад. Це питання один. Питання друге – провести списання малоцінних необоротних матеріальних активів. Що сюди входить? Футбольна форма, драбина алюмінію, футбольна форма, вивіска, настільна підставка, портфелі, годинники, флешки і тому подібне.
Це по відділу освіти?
Якщо... Прошу?
Ні, це все по селищній раді.
Все по селищній раді. Якщо є якісь потреби, можете ознайомитися.
По старостинських округах, футбольна форма по Грамівці, там староста не має форми.
Вивіски, телефонний апарат якісь, розетки.
Вона як Ну, воно, дивіться, воно як було раніше.
Столітні, да, воно копійки коштує.
Загальна сума скільки?
Дивіться, я можу вас ознайомити, я не підбивав.
Ні, та мене не треба ознайомлювати.
Сума не підбита.
Сума не підбита. Ну.
Коли нам передали все майно, яке було в колишніх сільських радах при утворенні громади, і воно все там не посписано там, і так само кажу, та форма футбольна, яка команда була в Грамівці, хороша грала, от зараз її немає, але форма вже розкомплектована, староста дзвонить, спіши, що вона нарахувалася.
Команда виросла.
Ну, так що на що там це?
Та форма вже 10 разів вицвіла, мабуть.
Якщо там розкомплектація, то
Команда виросла.
<laughs>
ні.
Ну, я знаю, як футбольну форму.
Такі. Тому є необхідність списати.
Один здає, а другий бере, я потім принесу. Я ж скільки років займався тим. Не приніс, не явився більше, потім пропала, вкрала і пішло-поїхало.
Все. Питання ще якісь будуть? Ставлю на голосування. Хто за? Проти?
Дякую.
Рішення прийнято. Питання вичерпані, будуть ще якісь питання? Рішення засідання комісії вважається закритим. Дякую за участь.